Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Мені часто доводилося чути фразу «Наша доля в Божих руках». Заперечити цього твердження не можу, бо це справді так. Але згідно з Біблією, увесь Всесвіт, і ми, люди, створені Богом із волі Божої. Він повноправний господар нашого життя і нашої долі. Благословивши нас на світ, Бог потурбувався, щоб наша доля була щасливою. Він поселив перших людей в особливому місці – Едемі, найгарнішому та найблагодатнішому краї, який будь-коли існував. І здавалося б, усе буде прекрасно, якби не одна прикра обставина, невелика заборона, дерево, обгороджене Господнім наказом. Інколи людям буває важко зрозуміти такі Божі дії, і вони часто ставлять собі запитання: ну чому Творець так учинив? Чому він поставив людину перед цим вибором? Невже не краще було б без цієї прикрої обставини? Але тут виявляється одна не всім зрозуміла особливість Божого характеру. Він не схотів бути абсолютним володарем долі людей. Він надав їм право приймати рішення, які мали б вплив на їхню подальшу долю. І це найзагадковіше і найдивніше в стосунках Бога з людиною. Творець зацікавлений у співпраці щодо будування людської долі. Тому згадана на початку фраза не є 100% істинною. Хоча Бог є володарем людського життя, Він не тільки дає нам право, але й зобов'язує брати участь у становленні нашої долі. Зрозуміло, така ситуація покладає на людей певну відповідальність за свої вчинки. Саме тому в багатьох релігіях, народних уявленнях поширена думка про людську нездатність впливати на свою долю, про невідворотність долі, про повний контроль богів чи якихось вищих сил над людським життям. Певною мірою це зручно, бо така позиція дозволяє людині пасивно пливти за течією, не особливо турбуючись про результати своїх дій та вчинків. Щоб не сталося в житті, усе можна списати на волю богів, безпорадно розвівши руками. Ну, така вже моя доля. Біблійний Бог діє не так. Він, як творець, надає людям, як своїм дітям, здатність і можливість творити, творити себе, свою долю. Така позиція означає пряму відповідальність за свої дії, але разом з тим піднімає людей на значно вищий щабель щодо іншого творіння, зокрема тварин, якими керують закладені творцем інстинкти. Саме так учить Біблія. Людина сама визначає свою долю. Причому не лише земну, але й долю у вічності. Бо інакше Бог був би несправедливим, караючи людей, від яких нічого не залежить і які не мають можливості щось змінити у своєму житті.
Повна довіра Богові, віддання свого життя і своєї долі під його батьківське керівництво не знімають з нас відповідальності за наші рішення та дії. Але навпаки, дозволяють нам брати участь у своєму житті. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо разом з вами молитися, давайте подумаємо, чи використовуємо ми всі ті можливості, які дав нам Бог. Чи не махаємо ми рукою, образно кажучи, на своє життя і говоримо, ну така вже моя доля. Бог дав нам усі можливості для того, щоб наша доля, наше життя було кращим, якщо ми будемо жити з ним. Сьогодні про це будемо молитися. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе. Ми усвідомлюємо, Господи, що Ти дав нам усі знаряддя для того, щоб наше життя було успішним, було прекрасним, було чистим і було богоугодним. Ти дав нам для цього всі можливості, Господи, але, на жаль, дуже часто ми нехтуємо ними. Тому сьогодні в ім'я Ісуса ми просимо, щоб Ти дав нам мудрості для того, щоб вміло і з Твоїм благословенням керувати нашим життям. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Не віддавайте свою долю в руки просто обставин чи життєвих ситуацій. Керуйте нею самі разом з Богом. Ну, а я, прощаючись з вами, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!